Прийдемо завтра, 8.11 в цей час, і покажемо температуру. Домовились?
Добре, добре.
Домовились. Ми зараз будемо закривати плов, нехай м'ясо томиться, а рис потім вкинемо. Але нам більше не треба багато жару і багато огня. Ми закриваємо грубку і більше не будемо підкидати. Наша цегла набрала температуру настільки, що буде віддавати її скільки нам потрібно. Більше не топимо. Давайте покажемо вам, яка температура. Так, 100, 120 майже пригає, 115.
107, бачимо.
Да. Уже сама грубка. І ось на виході в останньому ходку вже є 70.
Угу.
Більше підкидати не будемо. От ви самі собі уявіть, скільки ми дали дров до цього моменту, щоб у нас майже зварилось м'ясо. Зовсім небагато, я вас увіряю. Побачимо, яку цеглу ми виробляємо, якої вона плотності, потім нам розказуйте, якої вона теплопровідності. Будь ласка, докажіть нам інше. Візьміть іншу цеглу і зробіть те саме, що зробили ми. Хочу вам дещо показати. Дивіться. Температура пічки в самому гарячому місці, ось вона у нас 117.
Угу.
І температура котілка 111, 112.
Угу.
Бачите, все печеться від температури нашої цегли. Ну що ж, знімаємо кришку, показуємо, як там все в нас гарно готується. Вон, будь ласка.
Угу.
І огню не треба. Добавляй.
Угу.
Ну що, прийшов час. Рис.
Можна руками його брати, можна так. Як зручно.
Мені так зручніше буде, да. Дальше слой ізюма. Ізюм уже намочений. Його. До нас зійшовся весь завод. Всі під дверима. Ви не уявляєте, які тут запахи. Уже наш плов майже готовий, але ми хочемо зробити останні заміри, показати вам, як працює пічка. 122 градуса в самому гарячому місці.
А де саме? Покажіть, будь ласка.
Ось.
Ага.
124, 122.
Так, добре.
Так, далі сама пічка от під 100 градусів, а в центрі 80,
Це виход.
52 на виході. І давайте я вообще от металічно, всім дуже цікаво, от металічна частина 66 градусів, не так уже багато.
Угу.
Нагрівається цегла, не метал. Наша цегла настільки якісна, вона нагрівається і вона віддає. Метал не при чому. Не думайте, що ми показали метал, і метал дав температуру, як там нам пишуть, і ви показуєте це, як будто би тепло віддає ваша цегла. Ні. Метал 60 градусів, а цегла 100 градусів. Уявляєте?